На сьогоднішній день освітлення стало більш слухняним, їм легше управляти, а також економити енергоресурси. На ринку представлена маса розумних гаджетів, за допомогою яких можна реалізувати будь-які дизайнерські проекти і зробити будинок більш комфортним, функціональним, але перш потрібно вирішити, які саме ефекти ви бажаєте отримати за допомогою світла, допомагаючи вам визначитися. Розповідаємо про актуальні світлових приладах і системах, здатних улучшити освещення в інтер'єрі, трекові системи, світильники на рейках широко використовуються в галереях, торгових центрах, магазинах. У квартирному дизайні це відносно недавній тренд, особливо популярний в стилі лофт. Важлива перевага трекової системи в направленому промені світла. Така особливість незамінна, наприклад, на кухні або в робочій студії. Кожен з світильників можна відключити окремо, легко повернути в потрібну сторону і пересунути по одной монотрек або по двох шинопровід рейках. Завдяки цьому трекові системи не тільки дизайнерськи привабливі, але і вельми функціональні. Вони відрізняються простотою зборкою і монтажем. На рейках можна встановити світильники, різні за зовнішнім виглядом і за технічними характеристиками. Світлові датчики і детектори. Напевно, багатьом знайоме прикре почуття, коли при вході в кімнату через зайнятих сумками рук складно включити світло. У такі моменти мимоволі згадуєш о фантастичних фільмах, де світло включалося автоматично, як тільки герої заходили в приміщення. Тепер ця фішка більш ніж реальна і доступна на сучасному ринку у вигляді датчиків і детекторів руху. Їх завдання не тільки забезпечити комфорт, але і заощадити електроенергію. Світло горить, поки ви знаходитеся в кімнаті, і відразу ж гасне після того, як ви її залишаєте. Таймери світла, вони роблять світло ще більш слухняним, дозволяючи програмувати зручне для вас время включення і виключення світильників. Деякі моделі таймерів способні задавати тижневу програму для роботи електричної, вентиляційної і отопітельної систем. Це значно зменшує споживання енергії, що добре для сімейного бюджету і для навколишнього середовища. Світлорегулятори. Сучасне освітлення не повинно бути статичним. У міру необхідності хочеться збільшити або зменшити інтенсивність світлового потоку. Для цього не потрібно завищувати світильники або відкручувати лампочки. Найпростіше встановити в кожній кімнаті удобне світлорегулятори, диммери і насолоджуватися комфортом. До того ж вони помітно економлять електроенергію. Приховане освітлення – одна з останніх тенденцій в світловому дизайні. Приховане освітлення, коли світлові ефекти досягаються за допомогою конструкцій, що приховують джерела світла.
Це чудовий інструмент для управління простором приміщення. При правильної розстановці ламп кімнату можна розширити, подовжити, звузити і навіть пододнять потолок. Підсвічування стельового карниза надає інтер'єру особливу легкість, легкість – улюблений прийом сучасних дизайнерів, приховане освітлення по периметру підлоги або меблів. При цьому об'єкти виглядають більш ефектно і невагомо. Світлові панелі. Можна зробити виразний світловий акцент як на стелі, так і на стіні. Сучасні світлові лед-панели зготовляють з екологічних і високотехнологічних матеріалів, їх вагомі плюси – низьке споживання електроенергії до п'ять нуль, простота монтажу, легковажність, естетичність, потужність. Одна панель здатна висвітлити приміщення в чотири нуль два. Рівний і недратівливий очі світло, хороша сполучуваність з всіми світловими джерелами, зносостійкість, безпека і простота в догляді. Залежно від стилю інтер'єру і дизайнерської задумки можна вибрати світлові панелі різних розмірів, форм і відтінків. Дуже виразно і ексклюзивно виглядають декоративні панелі з фотодруком і малюнками. Неонове підсвічування, з нею дизайн кімнати відразу перетворюється, стає дуже ефектним і незвичайним. Її секрет полягає в люмінофорі, порошку, яким покривають внутрішню частину скляних трубок. Він світиться при взаємодії з інертним газом неоном в умовах високої напруги, тому при монтажі такого підсвічування бажано встановити підвищуючий трансформатор. Неон не токсичний для людини, не горючий і не вибухонебезпечний. У неонових трубках немає нитки розжарювання, що забезпечує лампам довгий термін служби до десять-п'ятнадцять років. Лампи з неоном бувають різних розмірів, форм і відтінків, від однотонних до райдужних. На обкладинці. Дизайн проект бюро дев'ятнадцять двадцять три.